Розпочинаємо робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі Ес Те Ен. Наша команда розповість про головні події, що трапилися упродовж останньої доби в Україні, на Волині та у Нововолинську. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. У Благодатному вшановували людей різних професій із нагоди шістдесятиріччя заснування селища. Торгова марка «Лімо» провела свято Морозива не лише у Нововолинську, а й у Благодатному. Перша персональна виставка картин нововолинської художниці Наталії Дем'янової відбулася у міському історичному музеї. У Нововолинську відбувся традиційний міжнародний фестиваль із міні-футболу серед ветеранів «Спорт без кордонів». Про ці події, а також новини Волині та України далі у випуску більш докладно. Вечір вшанування людей різних професій з нагоди відзначення шістдесятиріччя заснування селища Жовтневого, а нині Благодатного, гріє душу. Моє рідне селище відбувся цими вихідними. Подяки і відзнаки селищного і міського голів отримали першобудівники та почесні громадяни. Урочисту зустріч напередодні ювілею селища присвятили саме його мешканцям різних поколінь і професій – першобудівникам, медикам, освітянам, підприємцям, комунальникам, працівникам культури і усім, хто доклав зусиль до розбудови селища. Особливі вітання цього вечора приймали гірники, адже Благодатне, а колись Жовтневе, народилося як гірниче селище і досі залишається символом шахтарської праці. Привітав селищан голова Благодатної ради Олександр Топорівський.
Знаєте, коли я п'ять років тому робив інтерв'ю із е, старожилами, з тими людьми, які фактично будували селище, були першими у різних сферах соціального, культурного життя, я зрозумів, чому, чому селище ну, так бурхливо розквітало. Я побачив, незважаючи на вік тих людей, а це вже сімдесят, ну на той час вісімдесят років, це вогонь в очах. Він досі не погас. І я чудово знаю, що коли є ота іскорка, коли є той вогонь, Людина працює, живе, розвивається. З нею розвивається її будинок, вулиця, селище і країна.
Благодатний селищний голова вручив подяки ветеранам шахтарської праці і почесним і активним мешканцям. Зі словами вдячності людям виступив і міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков. Він наголосив, що визначальною цінністю кожного населеного пункту є насамперед люди, тому також нагородив мешканців Благодатного за досягнення і внесок у його розбудову.
Так, є архітектура, є збудовані споруди, якісь пейзажі і таке інше. Це відрізняє один населений пункт від іншого, але вони правильно зауважили – люди. Саме люди визначають той або інший населений пункт. Я хотів би в першу чергу подякувати вам, шановні ветерани, бо ви збудували це селище, ви збудували цей палац культури. І нам, молодшим, а вашому голові ще молодшого за мене, треба продовжувати ті традиції, які ви започаткували. Зберігати те, що ви побудували, і примножувати нове, створювати нове, щоб всім, хто живе в селищі Благодатному, було комфортно проживати.
Нагрудний знак за заслуги перед містом Віктор Сапожніков вручив завідувачці місцевої амбулаторії Галині Ковальчук. Почесні грамоти отримали керівник будинку культури Леся Розенгарт, волонтер Олександр Мазурок, переможець міжнародної олімпіади з хімії Богдан Козіброда та людина, котра багато років присвятила селищу, сорок п'ять із них була секретарем ради Жовтневого Антоніна Солом'янюк.
Я вважаю, що це знак вдячності Нововолинської міської ради не мені. Це знак вдячності тим, хто стояв у витоків народження нашого селища, хто його починав розбудовувати, хто його будував, тих, хто закладав чи поклав, верніше, кожен з нас, нашого покоління поклав свою цеглину в наш спільний дім. Хто б де не працював, чи в шахті, чи е, в поліклініці, чи в медсанчастині, чи в школі, чи в побуті, чи в торгівлі. Кожен з нас торкнувся цього великої справи. І ми за шістдесят років збудували наш спільний дім, ім'я якому Жовтневе.
І в цьому домі ми створили прекрасну, велику, чудну родину з наших всіх односельців.
Зал надзвичайно тепло, бурхливими оплесками приймав своїх односельців, дякуючи їм за працю на благо громади. Морозива багато не буває. У цьому переконалися мешканці селища Благодатного, котрі цими вихідними разом із торговою маркою «Лімо» відзначили шістдесяту річницю заснування селища та професійне свято гірників. У спекотну погоду прохолодні ласощі підняли настрій не лише дітям, морозивом досхочу ласували і дорослі. Що ще було у програмі заходів, як святкувало Благодатне, бачили наші журналісти.
Традиційне для Нововолинська свято Морозива у селищі Благодатному відбулося вперше. З нетерпінням цього дійства чекали діти. Спочатку, згідно з правилами, п'ять обгорток міняли на порцію морозива. Але так як акція для місцевих малюків перша і не усі змогли завчасно зібрати багато обгорток, то генеральний спонсор свята, депутат міської ради Віктор Ярема, пригощав дітей і просто так.
В селищі Благодатному проводимо цю акцію від Львівського хладокомбіната. Ну, це як вперше, то діти ще мало назбирали е, обгорток з львівського морозива. Ну, я думаю, вдруге, втретє, в четверте, як ми проводимо в місті Нововолинську, це буде традиція. Вони будуть збирати і знати, що ми на День Шахтаря завжди приїжджаємо з тим, щоб їхні всі обгортки обміняти на повноцінне морозиво. Дітки вже зрозуміли схему, як треба обмінювати морозиво. Вони приходять, ми їм даємо, вони вже збирають всі етикеточки, приходять вже і міняють на те морозиво. Ну, це радісно дивитися, що вже, вже процес вже пішов і воно буде започатковано. Я з нагоди шістдесятої річниці Благодатного хочу привітати мешканців селища. Це побажати їм миру, спокою і достатку.
Організатори акції пригостили майже усіх мешканців, які завітали на святковий концерт. Окрім смачних прохолодних ласощів, діти ще отримали подарунки від торгової марки «Лімо» – браслети, ручки та блокноти. Така ідея свята Морозива створила неймовірний ажіотаж серед дітвори. За ним вишикувалась черга охочих поласувати солоденьким. Діти декламували вірші, співали і танцювали. А нам розповіли, як готувалися до акції.
Я не збирала, я тут е, просто роблю і все.
А за що ти любиш мороз?
Того, що воно лімо і вкусне.
А ще якийсь подарунок ти отримала? Значок бачу.
В мене, отримала. мене, в мене є ручка, книжечку.
А ти довго збирала обгортки?
Ну, трошки є.
А хто допомагав?
Е, друзі.
Програма святкових заходів у Благодатному була насичена та цікава. На площі селища присутні могли переглянути виступи духовного оркестру, флешмоб учасників зразкового ансамблю танцю «Фантазія» та аматорських колективів будинку культури. З нагоди заснування селища урочисто привітали жителів представники влади та громадськості. Нагородили подяками людей, які активно беруть участь у його житті. А також почесні грамоти вручив жителям Благодатного і перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Та привітав мешканців із ювілеєм та Днем шахтаря.
Я хочу вас щиро привітати від імені міського голови, від себе особисто з цим прекрасним вашим ювілеєм. Чудово бачити на цій площі багато сивочолих ветеранів, які своєю невтомною працею творили історію, творили долю колись селища Жовтневого, а тепер Благодатного, а також теперішніх депутатів, які своєю щоденною працею сподіваються вдихнути нове життя в це прекрасне селище. Я бажаю вам, нам щастя, успіху, здоров'я і такого довгоочікуваного миру нашій ненці Україні. Слава Україні!
Опісля відбулися спортивні розваги, показові виступи представників клубу «Тхеквондо Динамік», греко-римська боротьба за участю вихованців дитячо-юнацької спортивної школи міста Нововолинська, виступ Катерини Рибак, учасниці українського вокального телевізійного шоу «Голос країни», різноманітні ігри, конкурси і забави. Веселімося разом. Під час розваг місцеві мешканці та гості могли відвідати виставку продаж товарів місцевих підприємців, містечко майстрів та вернісаж картин.
Перша персональна виставка картин нововолинської художниці Наталі Дем'янової відбулася в міському історичному музеї. Працює майстриня не в одному напрямку, намагається опановувати різноманітні техніки. Неймовірно красиві, витончені, колоритні роботи бачила і наша знімальна група.
Дебютна виставка живопису Наталії Дем'янової під назвою «Відлуння» зібрала багато поціновувачів її творчості. Народилася майстриня у Нововолинську, навчалася у другій школі, закінчила кафедру образотворчого мистецтва Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Працює дизайнером у міській друкарні, а весь вільний час присвячує живопису. Зростала художниця у творчій сім'ї, а олівець до рук взяла ще у ранньому дитинстві. Малювання було просто хобі, яке приносило колосальне задоволення. Відкрили персональну виставку із поезії художниці «Чим пахне небо».
Чим пахне небо, чим натхнення пахне? Я вам скажу, що небо пахне сонцем, а темрява нічна Туманом білим. Натхнення пахне пірамідами. Це правда, бо зноситься увись вершиною своєю, в безмежний космос, в простір нездоланний і розсипається, як зорі. Чим пахнуть зорі? Радісним промінням, самотнім спокоєм і нотами легкими, а місяць, місяць пахне димом і трохи пусткою блідою, і поглядом у вічність. Які ж у нього нерухомі очі, які дивляться в минуле і майбутнє одночасно. Ці очі пахнуть небом і натхненням.
Пані Наталія полюбляє малювати природу і портрети. Подекуди щось нереальне, а інколи образи багатозначні та символічні. Підтримати Наталю Дем'янову прийшли близькі та рідні. Мама та друзі висловили захоплення та гордість за досягнення. Говорили про її творчість і інші нововолинські художники. Зокрема, Микола Казюлін зазначив, що Наталя володіє хорошим знанням палітри, роботи колоритні та яскраві. Віра Здрок зауважила, що дуже яскраві картини і видно, що художниця себе постійно шукає і опановує різні техніки.
Я хочу сказати, такий є анекдот для художників. Маленький художник, який прийшов зі школи і повідомляє своїй мамі, каже: мама, моя вчителька не знає свійських тварин. Я, каже, намалював корову. Вона каже, що це таке? Тобто я хочу сказати, що навіть маленький, але він є художник, він себе являє художником, що він є творчість. Але тут я вважаю, що тут картини надзвичайні, хороші, це не в порівнянні, але я просто вже хочу якось розвеселити нашу аудиторію. Дуже хороші роботи, дуже багата кольорова така гама кольорів, надзвичайно хороша виставка. Молодець, тим більше видно, що художник себе шукає, використовує різні техніки, різні напрямки, різні композиції. Тобто людина ще себе шукає в якомусь напрямку. Але це є досить добре, щоб надалі якось спрямувати свою творчість.
Упродовж двох років майстриня працювала над експозицією. Але це не всі картини, які за цей час вона зобразила. Для показу обрані найцікавіші. Також частина робіт була успішно продана. Усі присутні привітали Наталю Дем'янову із першою художньою виставкою, побажали творчого натхнення і нових досягнень.
На базі стадіону спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» відбувся традиційний міжнародний фестиваль із міні-футболу серед ветеранів «Спорт без кордонів». За першість у фестивалі позмагалося чотири команди.
Присвятили захід Дню міста та Дню шахтаря. Організатори – Волинський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і відділ у справах молоді та спорту виконкому Нововолинської міської ради. Фестиваль відбувся з метою залучення населення міста до регулярних занять спортом та рухової активності, популяризації здорового способу життя, організації фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи в місцях проживання та відпочинку населення і активізації спортивно-масової діяльності серед ветеранів спорту у святкові та вихідні дні і їх дозвілля. Привітала присутніх начальник відділу у справах молоді та спорту Тетяна Супронюк.
шістдесят шоста річниця заснування міста – це частинка кожного з нас, хто поєднав свою долю з нашим містом. Нелегкі часи зараз переживає місто і наша держава.
Наші земляки борються за цілісність і незалежність України на сході країни. І молимо Бога, щоб вони повернулися додому живими. Незважаючи на всі труднощі, місто Нововолинськ – лідер економічного розвитку Волинського краю, і ми цим пишаємося. Маємо славну історію. Наше місто з кожним роком стає все гарнішим і ошатнішим.
За першість у фестивалі позмагались чотири команди: «Шахтар» з Нововолинська, команда міста Луцька, селища міського типу Іваничі, а також гості-іноземці із Польщі, команда з міста Білгорай. Перше місце посіла команда з Луцька, друге місце – гості із Польщі, третє місце зайняла нововолинська команда, четверте – спортсмени з Іванич. Ветерани з мініфутболу показали хорошу змістовну гру, якою потішили своїх вболівальників. Всі переможці та призери фестивалю були нагороджені медалями та грамотами від організаторів змагань.
У двох районах Волині карантин через африканську чуму свиней. На сьогоднішній день у регіоні зафіксовано два випадки цього захворювання. Створено спеціальні групи, які проводять умертвіння тварин, профілактику і знезараження приміщень. Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик розповів, що двадцять шостого серпня із Києва надійшли позитивні результати лабораторних досліджень щодо падіння свиней. Так, аналіз встановив, що у Любешівському і Ратнівському районах були випадки африканської чуми свиней, повідомляє Волинський інформаційний портал. Упродовж п'ятниці неділі в області почалася робота і на цей час тривають заходи з застереження, інформування населення, локалізації випадків захворюваності. Гунчик підкреслив, що така ситуація може впливати в цілому на економіку області. Заступник голови О Д А Сергій Кошарук зауважив, що чуму виявили у Любешові і кількох селах району, а також у селі Кортеліси Ратнівського району. У сусідніх теж впроваджують профілактичні заходи. Так, в області заборонили торгівлю свининою з неблагополучних районів. Створені спеціальні групи, які проводять умертвіння та вилучення заражених тварин і дезінфекцію приміщень. Окрім того, у Любешівському районі створено сім, а в Ратнівському – два ветеринарно-поліцейські пости. Жителів повідомили про карантин. Володимир Гунчик попросив розглянути питання диких свиней. Одним зі збудників чуми на Волині можуть бути дикі свині, які переходять із території Білорусі. Тож він попросив мисливські товариства та лісові господарства провести відповідну роботу. Але це не значить провести зачистку і побувати всіх диких свиней на території Волинської області, наголосив очільник Волині. Поки що по цих випадках ми не бачимо розповсюдження епідемії, але локалізація, захисні дії з нерозповсюдження – це головне, наголосив Гунчик і додав, що із появою нових випадків захворювання тварин потрібно негайно повідомляти поліцію і відповідні служби.
У Луцьку з'явилися безкоштовні курси самооборони для жінок. Організували їх патрульні поліцейські міста. Таких занять із самооборони в обласному центрі відбулося вже два. Цими вихідними прийоми відпрацьовували у центральному парку імені Лесі Українки. Цього разу захищати себе дівчат навчав інспектор поліції Луцька Сергій Бадалян. Про це повідомляє громадське Волинь. На заняття прийшли кільканадцять жінок, більшість із яких відвідували і попередній вишкіл. Кажуть, що подібний досвід їм необхідний, адже знання, які вони отримують, допоможуть врятувати не лише себе, а й допомогти іншим. Ось ідеш увечері додому, темно, нападає на тебе нападник, то вже можеш якось оборонитися від нього, розповідає одна із відвідувачів Надія. Сьогодні ми проводимо уроки з самооборони для жінок. Дуже приємно, що дівчата погодилися, приходять, проявляють цікавість, значить, це для них важливо. І ми робимо правильну справу. Ми хочемо, щоб людина зрозуміла, як з мінімальним зусиллям все правильно зробити, зазначив Сергій Бадалян. Від сьогодні українці можуть писати петиції до урядовців. Польща має намір зміцнити східні кордони. У Львові започаткували освітню програму для дітей-учасників АТО, а внаслідок бойових дій упродовж останньої доби у зоні проведення АТО загинув один український військовослужбовець і ще дев'ять поранено. Про ці події далі у короткому огляді всеукраїнських новин. Від сьогодні українці можуть писати петиції до урядовців. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у понеділок повідомив про запуск системи подачі електронних петицій уряду. Про це йдеться у повідомленні на сторінці у Фейсбуці, пише Радіо Свобода. Від сьогодні ви можете ініціювати вирішення важливих суспільних питань шляхом подання електронної петиції до Кабміну. Це дієвий інструмент залучення громадян до формування пріоритетів державної політики та прийняття управлінських рішень, повідомив Гройсман. Повідомляється, що для розгляду петиція має набрати не менш ніж двадцять п'ять тисяч голосів упродовж не більше як трьох місяців із дня оприлюднення. Відтак умови розгляду петицій урядом такі ж, як і президентом. На сайті глави держави така система була запроваджена раніше. У Львові започаткували освітню програму для дітей, чиї батьки захищають Україну на Сході, повідомляє телеканал Новин двадцять чотири. Школярів навчають підприємництву та показують різні професії. У тринадцять-п'ятнадцять років діти солдатів уже складають бізнес-плани, аби в майбутньому втілити їх у життя. Підприємництву старшокласники навчаються у малій бізнес-школі Інституту менеджменту. Там спільно із містом розробили освітню програму для таких дітей, чиї батьки є учасниками АТО. Крім нових вражень і знань, учасники програми отримують ще й нові можливості. Ті, хто найкраще презентує свій бізнес-план, зможуть безкоштовно продовжити навчання на інших програмах малої бізнес-школи.
Польща має намір зміцнити східні кордони, аби зменшити приток мігрантів до країни. Про це заявив міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Блащак, повідомляє Польське радіо. За його словами, держава також хоче залучити до служби більшу кількість прикордонників. Таким чином, у міністерстві планують провести перемовини з Україною та Білоруссю у цьому питанні. Такі заходи не лише дозволять зменшити кількість мігрантів, що прибувають у Польщу, а й бути більш захищеними від російської агресії. Не випадково у НАТО під час саміту вирішили, що у Польщі будуть розташовані війська Альянсу та американські війська. Не випадково ми пам'ятаємо про напади на Грузію та Україну, наголосив Блащак. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, дев'ять зазнали поранень. Про це сьогодні на брифінгу повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, в Авдіївській промзоні тривають активні, практично цілодобові бойові дії. Противник застосував усе наявне штатне озброєння, зокрема танки та гаубиці Д тридцять. Лисенко наголосив, що терористи надзвичайно активно застосовують танки, чого на передовій не спостерігалося вже декілька місяців. Незважаючи на дуже сильні обстріли позицій сил АТО та свіжі резерви, окупанти зазнали значних втрат і частково відійшли із раніше займаних позицій. Ось такою видалася інформаційна картина понеділка. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра і дякую, що дивитесь.